Євромайдану виповнилося 2 місяці. Пішов третій. Символічний день народження акції масового протесту зустріли радикально. Деякі мітингувальники перейшли до рішучих дій. Як то кажуть, в хід пішли навіть не кулаки. Бійня триває вже більше доби.
И пока не победим, мы отсюда не уйдем.
Люди налаштовані рішуче, вони кидають у бік правоохоронців каміння, коктейлі Молотова, стоять з кийками, з битками, зі щитами і так далі. Правоохоронці, у свою чергу, як у відповідь, кидають димові шашки, використовують газ. Якщо в кількох словах, масова демонстрація перестала бути мирною, емоції переповнюють активістів і навряд чи так просто вщухнуть. Однак зараз не про це. Цікавить більше, чи схвалює таку позицію народ, який жваво підтримував мирні зібрання протягом минулих 2 місяців. Як відомо, за весь час існування Євромайдану небайдужі люди зібрали на підтримку мирної акції чимало одягу, їжі, медикаментів. А хтось із прихильників допомагав матеріально. Загалом у фонд мирного майдану надійшло кілька мільйонів гривень. А от радикальні дії, чи дістануть вони таку ж активну підтримку? В ніч на понеділок, під час кривавих сутичок на вулиці Грушевського, у соціальних мережах на сторінці організації «Правий сектор» з'явилося перше прохання про допомогу. Рішуче налаштовані учасники звернулися до киян. Мовляв, тим, хто б'ється з силовиками біля стадіону «Динамо», потрібні протигази, шоломи, бензин, скляні пляшки, дощовики, пінопласт, лазерні указки та ще деякі дрібниці. На Майдані, кажуть, людей відгукнулося чимало.
Дуже багато. Телефон розривався постійно, дзвонив, дзвонив і дзвонив. Питали, що треба, привозили і закупляли, і привозили, і йшли туди, і допомагали, і стояли. Тобто все, що могли, все робили.
Щоправда, дощовиків, які у неділю ввечері просили підвести протестувальники, так і не привезли. Натомість навезли шоломів, протигазів, медичних масок, їжі. Є підтримка і фінансова, однак вона не така суттєва, як у мирного Майдану. Взагалі, на прохання про допомогу цієї доби відгукнулося кілька тисяч людей.